Вас вітає Красненська загальноосвітня школа першого-другого ступеню.
В нашій школі навчаються п'ятдесят учнів і працюють чотирнадцять вчителів. Це кабінет директора.
Це методичний кабінет.
Тут навчаються учні молодшої школи. А тут навчаються учні старшої школи.
Нашої школи.
О, Олег, а ти чому так в школу запізнився?
Та портфель довго збирав.
Ой-ой-ой, ну йди швиденько.
І не випадково урок у нас проходить саме в цій кімнаті, тому що ви знаєте, що е, кімната музей присвячена, у нас е, частина експозиції присвячена саме е, автору із нашого краю. І тому ми, ця тема у нас саме тут і проходить в цьому уроці, в цьому класі. І хто там у нас?
Добрий день.
Добрий день, і що це так пізно?
Та книжки довго збирав, поки добрав, то вже і запізнився.
А що це в тебе такий портфель повнісінький?
Та уроків вже сьогодні багато.
Ну, сідай.
Ну ти малий даєш, я взяв планшет із зошитом і все.
Везе тобі.
Ну, а що ж ви, діти, думаєте? Як краще навчатись? Так, як Олешка це повний рюкзак носить, чи так, як Сашко з одним планшетиком ходить на... Ну, будь ласка.
Книжки це цікаво, але планшет це ще краще, тому що легше і, і цікавіше.
Ну, а Саша що думає?
Якби у мене був планшет, то...
А.
Ой.
Ну, і що ж було, якби був планшет?
То я би знайшов в інтернеті багато корисної інформації.
Добре, Саша. Бачу, так хоче сказати, да?
Якби у мене, якби у мене був планшет, я б е, змогла б е, спілкуватися з друзями з інших країн.
Але ж батьки будуть все про нас знати.
Я вважаю, що це до кращого. Це буде для нас стимулом у навчанні.
Шановні дорослі, ми хочемо мати планшет.
Щоб навчатися.